До молитви! Україна! Свята мати героїв! Зійди до серця мого!
Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися одразу з трьома героями – Миколою Войтовичем, Тарасом Лазарчуком та Сергієм Тлучкевичем. Близькі, побратими та друзі захисників зібралися у центрі міста, щоб вшанувати військовослужбовців та провести їх в останню дорогу.
Знав Миколу Войтовича. Це фактично був мій одногрупник і працював зі мною на роботі, був мій колегою, працював інженером-будівельником. Фактично, ну, з другого, з третього курсу я був з ним знайомий. Він був на один курс менший за мене. Провчилися з ним в Водніку, працювали на роботі довгі роки.
Старшому лейтенанту Миколі Войтовичу було 28 років. Чоловік захищав Україну на Бахмутському напрямку та й поклав своє життя 5 вересня. 31-річний молодший лейтенант Сергій Тлучкевич, борючись за державний суверенітет, загинув цьогоріч 5 червня на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Молодший сержант боєць полку «Азов» Тарас Лазарчук поліг на Донецькому напрямку 4 вересня.
Загинув в бою за Україну. Отримав життя вічне в бою. Я не знав, не знаю, яким Тарас був у мирному житті. В Азові його знали як мужнього, хороброго воїна, як щиру людину, як людину з великої літери.
Після молитви за захисників близькі та друзі героїв поклали квіти до домовин військовослужбовців та попрощалися з ними. Поховають Тараса Лазарчука у Костополі, Миколу Войтовича в Обарові, а Сергія Тлучкевича у Ставках. Вічна пам'ять та слава захисникам, співчуття родинам героїв. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.